Я не розумію, як людям це вдається, але навіть у іграх вони завжди знаходять привід для великих війн. І найабсурдніші причини вони знаходять саме у жанрі ММО. Масові міжсерверні битви, найдовші баталії, неймовірні вчинки людей – усе це в сьогоднішньому випуску ММО історії. Якщо ви ще не дивились першу частину, то дуже рекомендую. А якщо ви повернулись за добавкою, то беріть щось смачненьке і приємного вам перегляду. Поїхали! Війна Чарлі дев'ять, Фоксхол. Війна. Війна ніколи не зміниться. Одна з найдовших та найкривавіших віртуальних війн за всю історію сталася у грі Foxhole. Ця війна продовжилась сімдесят один день, не затухаючи ні на секунду, і коштувала дев'ять мільйонів віртуальних смертей. Найдивовижнішим у цій битві є те, що кожен патрон та снаряд, який вистрілюється на передовій, має бути зібрано в якості ресурсу і доставлений на передову людьми. Foxhole – це багатокористувацька гра про Другу світову війну, яка досить вражає своєю масштабністю. В грі немає штучного інтелекту, а всі події відображають гравці. Вся комунікація, виготовлення припасів і логістика – усе на них. Гра випльовує новачків на поле битви, як в самих страшних фільмах про Другу світову. Вибухи снарядів, постріли і крики ваших тімейтів – це перше, з чим вас зустрічає гра. Поле бою складається з сорока одного гексагону, де кожен гексагон – це повноцінна величезна карта з різними типами місцевості та стратегічними об'єктами, які додають різноманіття ігровому процесу. Гравці можуть безперервно переходити між сотами, беручи участь у масштабних військових кампаніях, диверсіях та шпіонажу, завдяки чому в грі постійно відбуваються епічні і каламбурні ситуації. Для перемоги одній із сторін колоніалів або варденів потрібно було захопити тридцять один гексагон, що зазвичай займало ті самі два-три тижні. Війна Чарлі дев'ять почалася вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на сервері Чарлі і стала однією з найдовших і найсмертоносніших в історії цієї гри. Все починалося як зазвичай. Люди розбивались на групи, підгрупи, дивізії, штаби, розподіляючи обов'язки між собою, що є одним із найголовніших у цій грі. Зазвичай люди борються більше всього за центральні зони, і ті, хто їх отримував, отримував перевагу. Але минали тижні, і ніхто навіть на сантиметр не приблизився до того, щоб отримати хоч якусь перевагу. Ті зони, які завойовувалися, дуже швидко повертались назад. І все змінилось, коли двадцять восьмого січня розробники Siege Camp оголосили, що поступово зменшуватимуть кількість переможних очок, необхідних для перемоги у війні. Мета полягала в тому, щоб дозволити новим гравцям, які прибули по дорозі, відчути майбутню війну з самого її початку, тому що late game не знав жалості до них. Колони танків, безкінечний арт-обстріл і навіть ядерні удари по центру прийняття рішень. Такий хід розробників викликав дуже велике розчарування серед ветеранів, які кожного дня, не покладаючи рук, будували свою перемогу, віддаючи грі весь свій вільний час і навіть трохи більше. Фактор зниження кількості переможних гексагонів – це все, що було потрібно колоніалам, щоб мобілізувати усі свої ресурси і піти в атаку. Так само і подумали вардени. Конфлікт набув значної масштабності. Людям навіть доводилось не спати ночами, щоб патрулювати сектори, тому що вороги йшли на усілякі хитрощі, щоб забрати у вас клаптик території. Як і на будь-якій війні, головний ресурс – це люди. І гравці, які були частиною цієї війни, згадують, що їм доводилось запрошувати до гри друзів і знайомих, щоб мобілізувати якомога більше людей, які можуть бути більшість часу онлайн. Війна на Чарлі дев'ять дійсно набувала монструозних масштабів завдяки спільній праці людей. Через те, що лінія фронту гексагонів практично не рухалась, обидвом сторонам конфлікту вдалося досягти максимального технологічного розвитку та налагодити масове виробництво.
Люди почали вистраювати на базах дуже концентровані системи захисту стін, дотів і пушок, на які подивишся і не розумієш, як це взагалі пробити. Також ця війна прославилась найбільшою кількістю запущених атомних ракет, які було дуже важко конструювати, тому що на це було потрібно дуже багато ресурсів і людей. Але воно було того варто через ту колосальну шкоду, яку вона наносила по гексагонам. Кульмінація війни відбулась, коли колоніалам вдалося підібрати ключ до розкруповування монструозних баз варденів. Вони визначали найслабкіші місця захисту і наносили туди удар вночі, колонами танків, коли видимість дотів була знижена. За допомогою щільного обстрілу арти та САУ по одним і тим самим об'єктам їм вдалося пробивати захист і захоплювати або знищувати ключові об'єкти на гексагоні, такі як радари та дальнобійну арту. Такі операції вимагали дуже злагодженої взаємодії великої кількості гравців. І я навіть не уявляю, що відчували гравці, коли бачили, як на них пре стіна танків з підтримкою артилерії, знищуючи усе на шляху, і при цьому знищуючи себе також. І все заради того, щоб пробити вашу оборону. Таким чином, колоніалам вдалося пробивати оборону як шкарлупу від яйця і просуватись гексагон за гексагоном. І врешті-решт, тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року отримати перемогу. Ключовим фактором все ж таки зіграв хід розробників, які занизили необхідну кількість територій для виграшу у війні. Велика кількість гравців відчули себе зрадженими через те, що війна була на виснаження, і хто зна, скільки б вона ще продлилась, якби не рішення розробників. Тим не менш, війна Чарлі дев'ять зайняла своє місце в історії як одна з найбільших та найдовших війн в історії онлайн-ігор. Велика війна в Ark Survival Evolved. У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року гравець на ім'я Браун викрав пару мішків з добривами у племені, до якого він не належав. Це були всього лише два мішки з азотованими екскрементами. Але сам того не підозрюючи, цей простий акт зради стане початком війни, яка роками триватиме на багатокористувацьких серверах Ark, впливаючи на тисячі гравців і змінюючи при цьому саму структуру гри. Ark Survival Evolved – це багатокористувацька гра на виживання. В дусі таких же дарвінських ігор, як Rust і DayZ, де зіткнення з іншими гравцями-людьми таке ж небезпечне, як і зіткнення з великим бестіарієм гри. На той час, звичайно, П К-версія гри вже давно стала місцем великої війни, постійного конфлікту між кількома фракціями, де глибоко вкорінена племенна політика та вкорінені війни за територію. Незважаючи на масштаби та жорстокість, велика війна в Ark ніколи не потрапляла в заголовки газет, так само як масові битви гравців у EVE Online. Хурса – це нік персонажа людини, яка відома серед спільноти як історик Ark, будучи одним з небагатьох гравців, які намагалися вести хроніку та пояснити війну, яка продовжувала зростати з кожним тижнем. До виходу D L C «Випалені землі» ви не могли вторгнутися на ворожий сервер. Точніше, могли, але без можливості перенести свої активи на цей сервер. Були люди, які вторгалися на сервери до D L C, але це було непрактично і робилося лише для того, щоб поспілкуватися з ворогом, а не знищити його структури. D L C дозволив гравцям нарешті зробити більше, ніж просто зайти на ворожий сервер, а взяти з собою зброю, динозаврів і ресурси, розпочавши повномасштабні вторгнення проти цілих племен. І саме це почало відбуватись в Ark Survival Evolved. Як каже Хурса, почалося пекло.
Один гравець Фрост описує, як мимоволі потрапив у велику війну після того, як трагедія вразила його мирне плем'я. Вони були звичайними мисливцями-збирачами. Як каже Фрост, ми жили на човнах, і це було в епоху, коли в Арк можна було будувати пристойно великі човни. Приблизно в цей час на сервер вторглося плем'я під назвою Goonswarm, і виникла жахлива війна, в яку ми потрапили. Я досі пам'ятаю, як це було. Я прокинувся, і сповіщення мого телефону не замовкали ні на секунду. Я сів за комп'ютер, увікнув Арк і виявив, що наші човни під атакою. Я почав панікувати і стрибнув до свого човна. На щастя, мені вдалося швидко відвести свій човен, шукаючи будь-яких ракет, яких не було. Раптом я чую гуркіт. Задня частина мого човна просто розлетілася, і мій друг поранений. Я швидко сказав йому взяти будь-яку зброю далекого бою, яку він знайде на моєму човні, щоб відволікти їх. Наскільки я чув, він мало не вбив хлопця в ракетній вежі, але той, хто командував Кетцелом, зліз і вбив його. Тим не менш, це виграло для мене хвилину часу, і я втік. Фрост каже, що він зустрівся з членами свого племені, що вижили у прихованій халупі неподалік. Але після травми втрати всього, що вони мали, багато хто вирішив перенести сервер або назавжди залишити Арк. І саме з тих пір Фрост бере участь у битвах Великої війни, починаючи від невеличких сутичок і закінчуючи мегабитвами між сотнями гравців, не озираючись назад. Як і у всіх війнах, люди об'єднувались заради перемоги. І в Великій війні основну роль грали такі клани і коаліції, як The Maesters, V D D, їхні китайські союзники C G та B L D X, Spartans, No No No, Goonswarm, привіт EVE Online, Vanguard Coalition, яка начислювала собі десять кланів. Як я і казав раніше, основні події війни почалися з появою можливості міжсерверних трансферів. V D D вторглися на основний сервер, щоб повністю знищити The Maesters, за те, що їхній гравець Браун викрав два мішка добрива у їхнього клану. Через кілька годин після початку атаки Maesters покликали своїх союзників Vanguard Coalition, але через те, що атака була дуже несподіваною, сервер впав під натиском V D D. Через декілька тижнів, надихаючись успіхом своєї воєнної кампанії, V D D та їхні китайські союзники C G і B L D X вирішили нанести удар по столиці Vanguard Coalition Official Server One, але безуспішно. І вже через декілька місяців їх союзники C G вирішили самостійно нанести повторний удар на столицю, що майже знищило сервер, загнавши коаліцію на останню базу, яка знаходилась на айсбергу, де вони успішно відбивались безперервно два дні, що змусило C G відступити. Паралельно цьому на сервері чотириста дев'яносто сім тривала війна між No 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 та їхніми давніми суперниками Spartans. Після успішного захисту Vanguard Coalition No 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 приєдналися до їхніх лав, а Spartans створили найбільший альянс в історії Ark – Alliance of Power, метою якого було повністю знищити Vanguard Coalition і захопити їх сервер. Через слабке керівництво Vanguard Coalition не змогли повністю відновити свою столицю після грудневого нападу C G. Це стало ключовим фактором їхньої поразки під час вторгнення АОП у березні дві тисячі сімнадцятого року. Після тижня боїв коаліція розпалася, а її колишні члени евакуювалися на сервер The Center шістсот сімнадцять під проводом маловідомого російського племені Кобра. Вже у квітні дві тисячі сімнадцятого року АОП вторглися на сервер сто тридцять один, що належав Кобра. Вони тримали оборону шістнадцять днів, але через диверсії АОП на іншому сервері Кобри зазнали занадто великих втрат і зробили жест доброї волі. Вже у червні того ж року всередині АОП відбувся конфлікт із відомим стрімером Papers, якого вигнали з одного племен АОП.
Після чого він перейшов в інше плем'я цієї коаліції, але відбувся масштабний злив особистих даних, через що обидва племені були виключені з коаліції, і ці племена вирішили нанести удар в спину. Деякі племена АОП відмовились брати в цьому участь, тому що не хотіли воювати проти своїх. В цей самий момент всі колишні учасники Cobra Alliance об'єдналися з зрадниками та проводили диверсії на серверах АОП, завдаючи значних втрат. Це призвело до тривалої патової ситуації та зрештою відступу АОП із сервера п'ятсот шістдесят дев'ять, який до цього належав Cobra. Після цього Alliance of Power розпалися, а між Spartans і коаліцією зрадників, яка вже називалась Care Bears, був укладений мирний договір. У липні дві тисячі сімнадцятого року Spartans атакували одного з союзників B L D X, що призвело до падіння їхнього сервера чотириста два. Через кілька днів, чотирнадцятого червня, B L D X разом із союзниками Peacemakers і O T S здійснили вторгнення в столицю Союзу Spartans на сервері Ragnarok двадцять п'ять, де й відбулась кульмінація Великої війни. Це була легендарна та найдовша облога в історії Ark, яка тривала понад сорок днів і залучила сотні гравців з обох сторін. Запекла та кривава боротьба, в якої зрештою Spartans перемогли, відправивши шпигуна в базу противника. Після цього великі війни затихли, окрім ще декількох випадків, які не набули такої масштабності. Через деякий час розробники провели хвилю банів, через що практично знищили тридцять серверів, кардинально змінивши політичний ландшафт у Ark. Наслідки Великої війни повністю стерли такі клани та коаліції, як Cobra Alliance, Care Bears Coalition, Alliance of Power і Vanguard Coalition. А залишки їхніх гравців приєдналися до сформованих найбільших коаліцій, які залишились в грі – Top Gun, N C і Rambo Alliance. Я, можливо, упустив значну кількість деталей та історій про Велику війну Арка, але тим не менш, ця історія вражає. Незрозуміло, чи скоро ми почуємо мейнстрімні заголовки про динозаврів на мільйон доларів, які втрачено в останній битві за ковчег, як ми це робимо з EVE Online, але тепер ви точно знаєте ще один приклад крайності людської поведінки у світі з дуже невеликою кількістю правил. Велика війна у Ark Survival Evolved – це історія, якої може досягти лише відеогра. А перед тим, як перейти до наступної великої війни в ММО, хочу вам порадити Mindly, найбільшу в Україні платформу з пошуку та роботи з психологом онлайн. Тут ви можете знайти психолога, який підійде саме вашим потребам та бюджету. Не обов'язково себе погано почувати, щоб звертатись до спеціаліста. Це може покращити будь-який аспект вашого життя та знайти відповіді на запитання, які вас давно хвилюють. А за промокодом думшак ви ще й отримаєте десять відсотків знижки на перший сеанс. Тож не зволікайте, переходьте за посиланням в описі, обирайте спеціаліста та зробіть перший крок до кращого розуміння себе. І пам'ятайте, що піклування про ментальне здоров'я – це не розкіш, а необхідність у нашому сучасному світі. Не відкладайте турботу про себе на потім. Почніть вже зараз, а я повертаюсь до своїх війн. Перша і друга велика війна у Darkfall. Darkfall – це олдова і досить унікальна мморпг, яка була випущена у дві тисячі дев'ятому році. Унікальною її робило декілька речей. Основний акцент був на P V P. Гравці могли атакувати будь-кого, а смерть супроводжувалась повною втратою вашого інвентарю. Також персонажі не мали рівнів, а розвивалися виключно через використання здібностей. І найголовніше, гравці могли будувати міста та фортеці, які можна було атакувати. У грі був єдиний сервер, N A або E U, де всі гравці воювали між собою. Ще за сім років до виходу Darkfall, коли гра була лише у розробці, група ветеранів Asheron's Call і Shadowbane створили альянс під назвою Lumen Solis Victrix. На момент створення вони ще не знали, що стануть найстрашнішою силою у грі. Коли Darkfall нарешті вийшла, альянс змінив назву на Hyperion Alliance і почав своє завойовування. Менш ніж за місяць вони захопили майже весь схід і північний схід центрального континенту Агон, а також південь острова Їсам. На чолі їхньої армії стояв Кінг Манус, самопроголошений король Hyperion. Занадто швидке зростання Hyperion викликало паніку серед інших великих альянсів. У квітні дві тисячі дев'ятого року, через місяць після релізу гри, одразу чотири найбільші альянси створили коаліцію проти них: Coalition of the Chillin, Death Alliance, Dusk Alliance і Primal Alliance. І так почалася холодна війна. Обидві сторони вербували нових гравців, проводили шпигунські операції та активно готувалися до масштабної битви. Але Hyperion мав внутрішні проблеми. Один з їхніх найсильніших кланів Anvil Society спробував влаштувати переворот, але зазнав поразки. Попри це, Hyperion на піку своєї сили контролював двадцять вісім міст. двадцять п'ятого квітня почалася гаряча стадія конфлікту. Війна вибухнула з новою силою. Hyperion почав атаку на Coalition of the Chillin, а Death Alliance одночасно пішов у наступ на інше місто противника. Спочатку все складалося добре для Hyperion, але вже до двадцять дев'ятого квітня коаліція зібрала величезну армію і розпочала контрнаступ. Головна битва сталася під містом клану Exile, де Coalition of the Chillin змогли розбити втричі більше сили противника. На початку травня удача остаточно покинула Hyperion. Розвідка коаліції працювала бездоганно, і вони завжди знали про пересування противника. Одне за одним міста Hyperion падали, а ключові гравці альянсу покидали гру, розчарувавшись у поразці. дванадцятого травня Кінг Манус оголосив про капітуляцію. Коаліція висунула умови: величезна контрибуція та повний розпуск Hyperion протягом двадцяти чотирьох годин. Здавалося б, війна закінчена, але світ Darkfall – це було місце, де війни ніколи не припинялись. Ще до падіння Hyperion одна з його провінцій Арадот відкололася і створила власний альянс K F C of the Free. Вони уклали договір про захист із Coalition of the Chillin, який закінчувався шістнадцятого травня. І рівно сімнадцятого травня Afghan Alliance вирішив загарбати території K F C. Coalition of the Chillin не хотіла втручатись відкрито, але відправила експедиційний корпус на шістдесят бійців. У цей же час інші альянси почали свої війни. S B Alliance напали на Dusk, розірвавши старі союзи. І поки Афган захоплював території K F C, вони об'єдналися з S B та найманцями The Mers і двадцять п'ятого травня пішли у наступ на столицю Coalition of the Chillin. І так почалася Друга світова війна в Darkfall. Ця війна тривала до кінця червня. Спочатку Coalition of the Chillin постійно відступали. Афган і S B Alliance захоплювали їхні міста одне за одним. тридцять першого травня S B взяло стратегічно важливе місто Кхолеш.
Coalition of the Children, які ще вчора святкували перемогу над Hyperion, тепер були в ролі тих, кого знищують. Але тут в гру втрутилися ветерани EVE Online, Rus Corp. Вони допомогли організовувати контрнаступ. У критичний момент Coalition of the Children вирішили повернути Кхолеш, але в цей же час Афган і S B Alliance напали на місто Андрук. Вони знищили весь гарнізон за півгодини, змусивши Coalition зняти облогу з Холеша і відступити. У фінальній битві біля Андрука C O T C зібрали двісті бійців, щоб відбити місто. Але Афган і С Б вже закріпилися на стінах. Захисники буквально розстріляли атакуючих з веж, змусивши Coalition тікати. До кінця червня війна закінчилась. Coalition of the Children втратили майже всі свої завоювання. Афган, С Б і їхні союзники поділили територію між собою. Darkfall ще довго пам'ятав цю битву. З часом коаліція занепала, і гра втратила свою третю найбільшу війну, яка могла стати легендою, і згодом втратила саму себе. Її популярність почала падати через низку проблем: грінд, читери, експлойти, погана нова адаптація відносно своїх конкурентів та відсутність контенту поза P V P. У дві тисячі дванадцятому році розробники Aventurine S A оголосили, що припиняють підтримку гри, щоб зосередитись на Darkfall Unholy Wars, покращеній версії гри. Закриття оригінального серверу відбулося п'ятнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року. І вже через рік вийшла Darkfall Unholy Wars, яка намагалася спростити механіки гри та зробити її доступною для новачків. І це не сподобалось більшості ветеранів оригінального Darkfall, бо гра втратила частину своєї хардкорної атмосфери. Гравці масово залишали проект, а Aventurine не змогли ефективно його розвивати. Вже у травні дві тисячі шістнадцятого року сервери Darkfall Unholy Wars були остаточно закриті, і студія припинила підтримку гри. Її кодову базу викупили різні незалежні студії, які розробили фанатські версії, намагаючись зробити те, що не зробили оригінальні розробники, додавати P V E контент, але нічого путного з цього не вийшло. Мені навіть вдалося знайти український сервер ванільної версії гри. Якщо хтось пам'ятає цю ММО або грає в неї, то, будь ласка, напишіть мені в коментарі. На цьому, в принципі, історія з Darkfall закінчується. Так, чуваки, я прекрасно знаю, про яку велику війну ви хочете почути. І я буду з вами чесний, я знайшов достатньо багато інформації про неї, деякі фанати гри вже навіть зробили декілька томів книг про великі війни в EVE. І я обов'язково про неї розповім, як тільки нас буде трохи більше. А поки, дякую вам велике за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково дайте знати в коментарях, що думаєте про це. І це була друга частина неймовірних історій з ММО. А з вами був Думшак, ще побачимось.